Нескінченна скорбота на Прикарпатті, другий день поспіль триває жалоба. Усі прапори із чорними стрічками скасували заплановані спортивно-розважальні заходи. А в храмах заупокійні служби. всіх храмах я би сказав християнських церков, які є в Україні сьогодні священики помолилися за всіх уб'єних. Наприклад, святого письмі написано: хто своє життя покладе за друзів і зробить найбільше, що може зробити в цьому світі. Вони це зробили. А поки відспівують життя одних, число жертв в безупину зростає. Уже як мінімум двоє з них мешканці Прикарпаття. Один із убитих очільник Городенківської районної свободи Сергій Дідич, батько дорослого сина та ще неповнолітньої доньки, пригадує його однопартієць Василь Попович. Мав чимало ідей проєктів із туристичного розвитку рідного краю, і, зокрема, Дністровського каньйону це була людина. Мирна, яка мала багато планів на життя, на, на, на своє життя, на життя українців як, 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 як народу. От, він хотів, щоб та Україна була багатою, щоб тут був порядок, щоб тут, був, щоб тут можна було нормально вести бізнес, реалізувати себе в цій державі. Це, це, ну, це людина була, яка хотіла, щоб ця держава була міцна. Ну, екстремісти це ті, які таке вчинили з ним. Ці люди наразі цілком свідомі того, що можуть стати наступними. Вони саме вирушають автобусом до Києва, не зупиняє ані тамтешня стрілянина, ані те, що потрапити у столицю не просто. Сороно як не пусін, ми підемо лісом, все рівно прорвемося. Ми будемо воювати за нас український народ, за свою націю, і до перемоги. Ми не боїмося, що будемо підкулювати, зброю у нас немає, можете перевірити багажники. Ми розуміємо, що ми їдемо підкулювати, Ми розуміємо, що влада стріляє у своїх людей. І влада є безпощадна. Але ми тому і їдемо, тому що наших людей вбивають, і ми їдемо їх усіма можливими способами обороняти. І боронити нашу державу, те, що підтримує багатьох у непростий час, це віра. Саме тому на місцевому майдані волонтери роздають невеличкі текстовики із псалмами зі святого письма.